Пані і панове, сьогодні відео про легенду. Я вже робила ролики про Apple і Samsung, якщо ви не бачили, я ставлю на це посилання. Телефони Nokia, мало хто з нового покоління їх бачив, але всі про них чули. Все почалося в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, коли Фредрік Іденстам заснував паперову фабрику Фінляндії. Потім він заснував другу у місті Nokia. Тепер розумієте походження назви? Згодом компанія об'єдналася з гумовою компанією. Після Другої світової компанія закупила значну частину фінського кабельного заводу. І згодом всі ці три компанії – папір, гума і кабель – об'єдналися і створили групу Nokia, яка почала виготовляти електронні вироби. І тут починається все цікаве. Nokia разом з виробником телевізорів Salora створила окрему компанію – Mobira. І ось ця Mobira представила телефон, який можна носити з собою. Просто шок-контент. До речі, шок-контент вагою приблизно десять кілограмів. І цю штуковину назвали Mobira Senator. Не знаю, виглядає загрозливо. Ніби вона ракети в космос запускає. Nokia не стала розмінюватися на дрібниці, купила цього виробника телевізорів та змінила назву свого телекомунікаційного підрозділу на Nokia Mobile Phones. Тобто все, курс взято чітко. Nokia представляє Mobira Cityman – перший портативний мобільний телефон. Він вже важить вісімсот грам, виглядає солідно. З антенкою класно таки не може. О, не повірите, але я знайшла рекламу цього телефону. Ту саму, яку показували по телебаченню. Я та щось з ретро-реклами. Супер! І уявляєте, в наші дні його можна купити. Це буває дуже рідко, але все ж таки буває. Ну, знаєте, іноді люди знаходять стару техніку в себе вдома або ж перепродають свою колекцію. В дев'яносто першому році прем'єр-міністр Фінляндії Харрі Холкер здійснює перший у світі дзвінок за допомогою глобальної системи мобільного зв'язку, використовуючи обладнання Nokia. Круто! І в дев'яносто другому Nokia випускає свій перший цифровий кишеньковий телефон Nokia десять одинадцять. До речі, цей Nokia десять одинадцять не був, як то часто стверджують, першим телефоном джі ес ем. У середині дев'яностих Nokia поставляла свої джі ес ем-телефони по всьому світу. Компанія випустила серію Nokia двадцять один два нуль з першою мелодією дзвінка, цією самою Nokia Tune.
До речі, ця мелодія Nokia Tune фактично заснована на гітарній мелодії дев'ятнадцятого століття. Гранд Валс іспанського музиканта Франциско Тарега. Спочатку Nokia так і підписувала Grand Waltz, але у людей це настільки почало асоціюватися з Nokia, що люди почали це називати Nokia Tune. Ну і Nokia вирішила, що окей, будемо підписувати як Nokia Tune. У дев'яносто шостому році вона запустила перший смартфон Nokia дев'ять тисяч. Ця нова модель мала покращені технічні характеристики, він мав веб-браузер, бізнес-програми та клавіатуру QWERTY, а також міг посилати і отримувати факси і електронні листи. Nokia також була піонером технологій три джі і продовжувала випускати гаджети, які забезпечували кращий досвід, ніж їх конкуренти, тобто була буквально на вершині. Ну, наприклад, Nokia сімдесят шість п'ятдесят був першим мобільним телефоном Nokia з вбудованою камерою, яка могла змінювати зображення з роздільною здатністю шістсот сорок на чотириста вісімдесят. Цей телефон поклав початок телефоном Nokia з камерою. Телефони Nokia стали суперпопулярними, але фінська компанія не змогла задовольнити зростаючий попит, незважаючи на масове виробництво. І це створило ринкову прогалину, якою скористувалися Apple і Samsung. У дев'яносто шостому році Nokia займала найбільшу частку ринку і була названа лідером мобільних телефонів. І вона продовжувала домінувати до дві тисячі сьомого. Часткою ринку на той час п'ятдесят відсотків. Уявляєте? Я хочу окремо поговорити про Титана, про суперлегенду, а потім вже про падіння Nokia. Nokia тридцять три десять – це неймовірний телефон. Це буквально Чак Норріс в світі мобільних телефонів. До виходу Nokia тридцять три десять всі мобільні телефони мали виступаючі антени. Nokia тридцять три десять був першим мобільним телефоном із внутрішньою антеною. Це була революція, і вона поклала початок новим привабливим телефонам, ну такі як, наприклад, Apple, Samsung. Коли iPhone надійшов у продаж, було продано колосальних двадцять п'ять мільйонів одиниць. Цей телефон продано в чотириста разів більше. сто двадцять шість мільйонів одиниць. Нічого собі! тридцять три десять був здатний працювати п'ятдесят п'ять годин у режимі розмови, що трохи більше, ніж два дні, уявляєте? І чотириста сорок п'ять годин у режимі очікування. десять днів! Оце я розумію. Телефон. Середньому смартфону на сьогоднішній день потрібно близько двадцять секунд, щоб завантажитись. Я маю на увазі з вимкненого стану до готовності до роботи. Nokia тридцять три десять достатньо приголомшливих вісім секунд. Так, звісно, трошки недоречно це порівнювати, все ж таки в новітньому телефоні дуже багато різних додатків і все таке інше, але тридцять три десять – це дуже старий телефон. І лише вісім секунд. Також Nokia тридцять три десять справедливо носить звання непорушного.
Якщо ви впустите сучасний телефон, то він розлетиться на багато кусочків. Принаймні в нього дуже багато на це шансів. Ось мій, наприклад, розбитий. Тому що він впав на килим. Просто, Samsung, тобі має бути соромно. Ну, а ця історія не про тридцять три десять. Тому що він пережив падіння з висоти тисяча п'ятсот фунтів, переїзд поїзда, постріли з дробовика та роздавлення гідравличним пресом. Я ж кажу, Чак Норріс, Nokia тридцять три десять не боїться руйнування. Це руйнування боїться Nokia тридцять три десять. За даними соціальних мереж, Nokia тридцять три десять навіть врятувала життя. Солдат в Афганістані отримав кулю у груди, але його врятував його Nokia тридцять три десять. Куля залишилася в телефоні, і чоловік пішов неушкодженим. тридцять три десять приймала участь у протестах. Розумієте, люди тільки заспокоїлися і перестали робити меми про цей телефон, і тут ось вам. Протестувальник прицілив Nokia на поліцію і бум, нові меми. В двадцять другому році люди до сих пір користуються Nokia тридцять три десять. Не новими, а тими самими. Оскільки телефон, по суті, безсмертний і працює від акумулятора, багато людей користуються їм. До речі, так, ви зараз можете купити новий, якби перезапуск Nokia тридцять три десять, вони такі різнокольорові. Вони, звісно ж, не ті культові тридцять три десять, але все ж таки цікаво. Ну і як можна розказати про тридцять три десять і нічого не сказати про культову гру Snake? Snake – це гра, яка є на всіх старих телефонах Nokia. Понад мільярда людей грали в Snake, що принесло грі місце в книзі рекордів Гіннеса. І так, всупереч поширеній думці, цю гру можна завершити. Це дуже, дуже важко зробити, але все ж таки можливо. Теоретично. Тому що, мабуть, більше людей висадилося на місяць, ніж завершили цю гру. Причина невдачі Nokia. Падіння Nokia неможливо прирівняти до однієї першопричини. Його внутрішнє і зовнішнє середовище дестабілізувало його монополію. двадцять дев'ятого червня дві тисячі сьомого року Стів Джобс оголосив, що Apple випускає власну серію смартфонів під назвою iPhone один, яка назавжди змінила мобільну екосистему. І це факт. Поки Nokia була зайнята розробкою функціональних телефонів, Apple анонсувала смартфони. Google також розробив Android у дві тисячі восьмому році. І інші конкуренти, такі як Samsung, Huawei та майже всі, приєдналися до Android і почали виготовляти смартфони.
Three billion active Android devices around the world.
Nokia була занадто великою, щоб якось адаптуватися до раптових змін.
Також Nokia зробила ставку на своє апаратне забезпечення, щоб якось вплинути на ринок, і це й поклало початок краху. Покупці швидко перейшли від Nokia до інших смартфонів. дві тисячі восьмий рік Nokia – лідер продажів мобільних телефонів. дві тисячі дев'ятий рік Nokia має величезне падіння. Все ще Nokia дотримувалася своєї операційної системи, не дивлячись на те, що дуже популярні були саме Android, iOS. І з ними насправді ця операційна система Nokia ну ніяк не могла конкурувати. У дві тисячі десятому році Nokia призначає колишнього співробітника Microsoft Стівена Елопа президентом і виконавчим директором. Запам'ятайте цього чувака, це темна лошадка. У своєму виступі після приєднання до Nokia він сказав, що Nokia була як палаюча платформа. Nokia вирішила об'єднати зусилля з Microsoft. І щоб якось конкурувати, Nokia скорочує робочі місця у всьому світі. Елоп заперечує, що веде переговори про поглинання Microsoft. В цей період Nokia все ще випускає нові смартфони. дві тисячі дванадцятий Nokia ще скорочує робочі місця, переносить виробництво смартфонів до Азії. І аналітики передбачають можливе поглинання Microsoft. Так і трапилось, в тринадцятому році Microsoft купує Nokia за таку маленьку суму. Незважаючи на те, що Стівен знав, що Nokia потрібен Android, він все ж таки зробив ставку на Microsoft. Справа в тому, що в нього були хороші стосунки з тодішнім генеральним директором Microsoft. По суті, цей Елоп був троянським конем. До речі, у мене є ексклюзив. Nokia Lumia дев'ятсот тридцять. Він продавався з Windows вісім. Теоретично, те, що вони зробили ставку на Windows, ну, розумієте, коли Nokia зробила ставку на Windows, окей, можливо, це прикольна була ідея, але тут сам ще й Windows дуже флопнувся. Я не буду на цьому робити дуже величезний акцент, все ж таки це відео про Nokia, а про Windows Phone там люди ціле есе роблять, тому що це та ще тема. Ну, наприклад, була така неприємна ситуація, коли Nokia випустила Lumia з Windows сім. Дуже швидко вийшла Windows вісім, тому що Windows сім це була дуже никчемна операційна система, така никчемна, як моє життя. Але в чому? Муа! Ті, хто мав Windows сім, не міг після цього сюди ж встановити Windows вісім. Треба було купувати новий телефон. Після Windows вісім була Windows десять, і Microsoft сказав, що все, ніяких відновлень не буде. Пішли ви всі. Ну і всі й пішли. А, я так поясняю, мабуть, не дуже. Коротше, висновок, головні причини. Дуже швидкі зміни на ринку, не того чувака поставили генеральним директором і не на ту операційну систему вони зробили ставку. Яка ситуація сьогодні? По суті, Nokia камбекнулась. На сайті можна купити перезапуски культових моделей. Як я вже казала, той же тридцять три десять можна там купити.
Дуже класно виглядають. Також Nokia показала п'ять нових телефонів, і всі вони коштують менше двісті п'ятдесят доларів. Є моделі з чотири джі і п'ять джі. І я так зрозуміла, вони взяли курс робити хороші смартфони за невелику ціну. Ну, для тих, хто хоче класний телефон і не продавати почку. Я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то з вас вподобайка і підписка. Ми скоро з вами побачимось і всім муа! Пишіть, ви коли-небудь тримали в руках Nokia? Ха-ха, Lumia! дев'ятсот тридцять. Боже, така красотка. Всім класного настрою і всім муа, всім цьом. Я це клеїла годину, уявляєте? Просто іноді така дурна.